Знову зак. Що у нас тут? Якісь роботи тривають. Ага, сцену роблять. Да. Сцену. Ну що, йдемо. Так, прийшли до річки Стир. Знову прийшов. Подивитися, що тут. Так як була відлига. Може, підтануло трохи, але навряд чи. Мінус 12, да? 30. Ну сьогодні да. Сьогодні чувствується такий, відчувається морозець, вітер, знову йде похолодання, знову обіцяють до мінус 20 більше. Взагалі було 27. Трохи морози спали, тепер знову. Так, ну що його тут? Йти до річки на самій лічі небезпечно. Тут щось я бачу, якась і відлига. А ну зараз подивимось. Так, що тут у нас? Тут. Ага. Бачите? Відлига була. Зараз ходити. Та ні. Дуже небезпечно. Там може й нормально на середині, а тут, ну, видно, що хтось уже проламав. Тут ось на ровері їздили. Ні. Зараз небезпечно йти. Тому пройдемося так, хіба що по набережній. Опа.
Цей вітер же. Вибачаюсь за незручності. Так, що тут у нас? Ага. Це ж сюдою. Так, да, зараз небезпечно йти, ходити. Тому що да, тут течія велика і якби була, може, вода стояча, то може б, ну, краще б воно замерзло, а так. Ну, а так воно. Так, цей пес опять прибіг за мною біг. Да? Чи ні? Так, що тут? Дитячий майданчик пустує. Ну, звісно, тут зараз. Ну, ось так. Зима продовжує. Сьогодні 30, ще місяць попереду. Та ще місяця півтора буде точно. Ну, буде видно. О. Тут теж чиїсь сліди, але до води вони не дійшли. Да. Небезпечно зараз на лід сходити, тому що можна шубовснути. Так, що йдемо назад, ще десь пройдемось по вулиці якійсь. Подивимося, що там. Дорогу почистили, роз'їздили, можна транспорту їздити нормально. Укрпошта. Так. Що?
Вулиця Лесі Українки, да? Є ритуал. Ритуальні послуги. Це не я пошив. Все. Труни від 900 гривнів. Да. Труни. Ой. Сонечко. Одяг та взуття. Ну, це дитячі, да? Походу. Походу тут з Туреччини, да? Одяг. Пам'ятник чорнобильцям. Так, а тут що? Щось відкрито, якийсь магаз. Зайти.
Центральна бібліотека, да? Туди хтось хоч ходить. Зараз, мабуть, уже туди ніхто і не ходить. В бібліотеки. Кожного інтернет. Люди отвикли читати книжки. Вже все. Раніше була сама читаема нація. Зараз вже все, всі деградірували. Може, і розумніші стали. Інтернет. Все. Деградант. Що там? Що там? А, о, ніфіга собі, кіровоградські номера. Ти що? Так, вулиця, це ми йшли по Грушевського, зараз Шевченка. Шевченка, да? Там якась недобудова. Мабуть, ДК строїли новий будинок культури. Щось не достроїли, походу. Коштів немає. Як завжди. Так. Обережно, злий пес, да? <laughs> Злий пес. А, сидим. Так, що це у нас? Дитячий садочок, да, походу. Походу, да. Це другий чи якийсь. Їх два. Короче, нарізали такий круг. Так. Знову повернулися на центральну площу. Так. І Да. Ось так. І знову.